Приветствую на нашому каналі. Ми вже вдома. Рішили вивозити з нашого старого нового склада. Так, Віталік уже став під погрузку. Папа вже набрав ковш. Це примірялись, думали, і з тої, і з тої сторони грузить. Ну тут така асфальтирована дорожка і неудобно було, важкувато папі грузить. Рішили через, ну коротше, так грузить. Нам неудобно тим, що сонце в кабіну зараз світить, кабіну напече. Ну нічого. Як то кажуть, издержки професії. Чого старий новий склад? Е- новий того, що купили його осінню прошлого года, а старий того, що ця постройка дуже стара. Ну, качественна, як самі можете бачити. Полу, да, тут нема, тут пол глиняний, якось папа розказував раніше, втрамбовували його. Ну, він влагу держить, взагалі огонь. Ми його коли взяли, тут склад був з тюками, таке воно не цілі, таке пере, пере, коротше, тюки, переберки, так скажемо, були. І ми як вивозили куном, то, блін, не один тюк не був затікший. Мільйон остатки від труби красивої. Один фонарик остался, провод тілімпається. Газ любиш давати? Е, пройшло двадцять п'ять минут, як ми почали грузитися, то вже це десятий ковш в ковшу до дев'ятисот кілограм. Бо набирається, папа з кабаном набирає їх. Так стою надав, дивлюсь, да, вроді ж, ну, що ж ті ковпаки задні. І ота була така планочка з фонариками. Вроді мелочь, да, а геть уже вид сразу міняється. Ну нічого, щас Віталік загрузиться, буде мінімана грузить. Я бігом домой приварю шпильку, щоб бак затягнуть, убрати оце все. І на вечір стартуємо опять. Поки є робота, треба їхати. Копійку якусь заробляти, не помішають гроші, як то кажуть. І знаєте, це мені так подобається постійно, е, як происходит. Нема, нема роботи, стоїш, стоїш. І потім буквально в один день всім надо, всі дзвонять, надо, надо, Соня горить, все. Ну нічого, вспіємо, всім вивеземо, все буде чики-бомбоні. Так, Дафік гружений вже у нас. Віталя груза міні-мана. Получається. А я поки сделаю ленту на бак, резинки вже там під низом підложені, все, провод поки буде так. До того времени, поки увариться сюди нова профтруба, фонарики. Ну, це вже відвозиться, потім буде робитися. Це резинку трохи подовбало, бо лента так висіла. Отак я приварив. Час. Шпильку, от зараз не фокусує.
Коротше, отак, як зміг, так і приварив. Я не сварщик, приварив. Шлак, як то кажуть, теж буде держати. Шучу, обварив, плюс-мінус нормально. На вісу теж його держать. Ну, і варить неудобно самому. Зараз красочкою підкрасю чорною, щоб було акуратно, зажму. Потім почистю клеми. Ну, клеми, естественно, ж знімалися. Щоб, ну, всі розуміють, чого. Так у нас происходит погрузочка. Зараз ще цей ковш і два ковшика і ман гружений. Як бачите, скільки ми грузимо. Якщо розрівняти, може, пів прицепа буде. Без рема погрузка не обходиться. Він тут як тут завжди. І він сказав, поки папа колпаки не дрихтує, щоб сполосне диски, щоб диски хоч блистіли, пластикові він не хоче колпаки. Ну, пластикові це ж треба кольця знімати буде ці, щоб пластикові ставити. Рішив сполоснуть, побризкати його священною водою. Ну, ми і виїжджати будемо по темну або рано утром, да, Вітальйон? Злі язики. Злі язики в нас в селі. Та не тільки в нас в селі, ми ж два села приїжджаємо, три почти що. Хватає добрих людей. В Южному накопитель сразу заїхали. По сравнению, як в прошлый раз, очередь невелика, в накопителі машин тридцять, може, плюс-мінус. Ну, до сорока. Може, ми десь з Віталією, ну, сороковки, так скажем. Полупустий накопитель. Це не може радувати, так скажемо, бо в такі жаркі дні стоять двоє суток, як в прошлый раз. Ну, там без п'яти часов двоє суток у нас вийшло. Це Вітальйон зарулює. Це, щоб ви розуміли, така пиляка. Тут помало він їде, считайте. Хоч то на дах треба делать защиту. У нас є кореш собі зробив на дах, а треба буде подивитися, зробити, щоб не піднімав так пиль. Це він їде першою передачею. Ви, щоб розуміли, є унікуми, які залітають, втора, третя, четверта і погнали. А люди ж стоять з відкритими вікнами, дверми, бо жара ж на дворі. А їм пофігу унікумам. Сьогодні на диво нас швидко визвали з того накопителя. Считайте, в сім, пол восьмого запустили в накопитель. Перед нами машин тридцять п'ять сорок було. Ну так, ці тридцять п'ять сорок машин перед нами є. В колейки. Просто прошлый раз нас як визвали там в п'ять утра, ми залетіли, считай, практично під візіровку. Може, хто спав, поки проспав, поки пізніше визвали, ну нам повезло тоді. Цей раз прийдеться трошки подивитися в колейки. Ну на сімнадцятому швидко ця колейка двигається, якщо вони вигружають нормально. Вибачаюсь за вікно грязне, м, трошки помию, коли заїду на самообслужку, помию.
Вікно, як обично, грязне. Вчора багато камашок, кстати, щось було. Вигрузились ми вчора з Віталією в десять ночі, у дванадцять вже були в Ніколаєві. Е, Рішили в городі переночувати, та зараз будемо їхати домой в село. Е, Получається, грузиться може будемо сьогодні, може чуть пауза, бо до двадцять п'ятого щось поки стоп-прийомка на сімнадцятому. Десь далі вести немає смисла, бо шкурка вичинки не стоїть, там різниця в долар два. Ну, далі це Олімпекс, Іллічовськ, ну, за- чи Чорноморськ. Е, На Чорноморськ повезти, м, я не знаю, пройде там класом чи ні, а на Олімпексу колись ми вигружали з пшеницю і спитали теж, ну, за аналізи, клас, не клас, вони типу сказали, у нас или фураж, или возврат. А виходить, що у фермера, що у нас ось я, ну, ми грузилися. Це Віталіка товарка, як бачите, ну, пшеничка заходить третім класом. Віталя щось не добрав, почти дві тони. Я якраз взяв чітко. М, Получається. А як би считаєте, зайшло третім класом до ціни, скільки там, десять-одинадцять баксів, уже дуже приємний бонус плюс. Коротше, що хочу сказати, приїхали домой. Як бачите, все, бризговик антифріз і капає антифріз. Чи пробило прокладку з компресора? Ну, скоріше всього, пробило прокладку, того що шлангочка, де, ну, аварійний сброс, все, воздух прям іде сюди. Мені здається, щось тут не то. Зараз будемо дивитися, що це таке. Хоча прокладку під компресором буквально, ну, скільки тисяч п'ять-шість назад міняли. Короче, ми прийшли к виводу к тому, що, скоріше, ми ще нічого не відключали, не підключали там. Ну, охлаждение на компресор. Бо його тут теж відключити не так уж і просто. Охлаждение. Ой, короче, ось зараз він. Чуєте, не чуєте? Булькотить, короче, в расширительный бачок. Сейчас він успокоится, тільки заводиш, він сразу опять буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ось все. Булькотить. Получается, він сразу почне булькотіть. То явно, що це не під головку, і будемо розбирати. Просто обидно, я ж кажу, тільки що все ж, ну, правда, ми на трасі робили, ну яка різниця? У мене було зимою то замело, пробило прокладку на трасі під компресором, він наружу почав антифріз викидувати. Ну, ми зробили, зажали, обжали, ну, чи прокладки такі, чи може ми щось не так зробили. Я навіть не знаю. Ну, будемо купляти. Правду кажуть, да, якщо чим довше машина стоїть, тим тим більше воно ламається. З Віталія зібрались зливати антифриз, Віталя фляг понастягував. Бо в ньому в системі почти що сімдесят літрів антифриза, бо ж з ретардо йде. Дивіться, які патрубки на ретарду, а плюс на коробки вертаються. Чого так багато. Хотіли вже знімати, ну, зливати. Папа прийшов, директор наш сказав, каже, це все фігня, що ви приділили, що булькає в розширительний. Каже, це, це не показатель прокладку під головкою, ну, на моторі, каже, якщо проб'є, він так само буде булькать. Каже, відкручуйте з компресора трубку, отак і провіриш. І виходить, як бачите, открутили, тільки завів, він як плюнув сюди. Прийдеться, ну не прийдеться, в принципі, треба було міняти фільтр. І там знизу стоїть під радіатором такий клапанчук. Коли перший раз нас пробило прокладку під головою. Це капець. Все собрали, заводимо, він через аварійний на головки. Отут, ну все, аварійний цей клапан. Е, получається, через нього шипить і все. Ми й туди, і сюди. А там, коротше, він такий під. А, зараз ось я вам покажу. Воно він, ось він, бачите, стоїть. Він загорів за що того, що антифріз пішов. І все, і не давав, не пускав воздух. Що скажеш?
А?
Що скажеш?
Заїздив як узбеки шаками.
Ти ні не їздив толком. Я кажу, правда, що якщо машина стоїть довго, тим хуже.
Не їздив. Конечно, правда. Це пройдено.
Так само і на дафі кран зашип. Ні, ну він підшиплював, бач, ну нічого. Так як і той раз тут пробило. По-моєму, теж ж, да, цю пробило, чи не пам'ятаю? Я не пам'ятаю, коротше, поможе і цю теж пробило. Вон тут усі.
Ми тоді на трасі розбирали.
Да, папи не було, це на трасі робилося все, канал охлаждення і все пробив, то тут прокладочку. Ну, ми ще предполагаємо, що це такі прокладки, того що тоді на трасі стали і шукали, некоторі під заказ треба було брати, ну, ждати тоді день-два. А які були в наличии, такі взяли, такі поставили, бо на трасі теж жити неохота ж було. Нічого, зараз розберемо, зробимо, да?
Конечно.
Закажемо нормальні прокладки.
Це не страшно.
Да, це не страшно і, і не, і не болезненно так.
Да.
Так, я вичухав. Все, компресор чистенький. Це трохи жирне, бо антифріз тут, ну, розлітався. Е, що? Не знаю, може прокладка реально така, може це було, може десь не дочистили стару прокладку, як на трасі, знаєте. Зимою було холодно, вітер дув, всякі фактори можуть бути. Ну, нічого, я ж кажу, як папа каже, це не саме страшне. Віталік зараз дує свій воздушний фільтр. Зараз достану йому з мана фільтр, подує. Бо чого так дуємо, ми, вважайте, ну скільки проїхали, шістсот кілометрів. А польовки, ви ж бачили, як пиль накриває, то треба дути. Запчасті. Чую, щось тут происходить, стукають. Папа питається вирівняти. Да, па?
Зараз вирівняємо. Ну, не так ідеально, но
Рем помагає.
щось Віталька. Ну, ёб твою мать.
Ну, так вийшло в папи дрихтувати колпаки. Не знаю. Ну, вони були вже не первої свіжості, якби. Ну, дивіться, як непогано. Да, зблизька вроді якби видно. А ось ж не черкнуло, виходить. Щось Віталій один болт не поставив. А, по-моєму, резинку там вирвало. Ну, нічого. Якби все одно лучше, ніж без них, як то кажуть. Е, Сняли на дафі кран. Він, він не тормозний, не знаю, чи кран ручника, я не знаю, коротше, як він правильно називається. Ось він такий краник цей, получається. Штуцер треба буде купити новий, бо не викрутилося, все, з'їло цю різьбу. Ну, не різьбу, а грані. Е, Чого він зашипів? Він давно був шипів, то шипів, то не шипів, а в цьому рейсі він прям хорошо зашипів. Е, чого він зашипів? На дафі, коли ми його взяли, виходить, компресор ну, хавав масло, кидав в систему е, воздушну. Е, Купив я новий компресор, получається, посоветували по Турції, типа ходять, всі діла. Ну, коротше, рішив трохи зекономити, щось п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч я його взяв. Поставив, і він буквально тисячі кілометрів е, не од'їздив, дав на ньому. Він почав теж по чуть-чуть, по чуть-чуть кидати масло в компресор. Ну, не в компресор, а в систему охлаждения компресор почав кидати. А, короче, денег е, здать цей компресор по реклама... А, е, гарантія на нього полгода. Е, Тоді щось так роботи особо не було. Короче, <clears throat> е, якраз коли він почав кидати масло, щось закінчилась вже ця рекламація, чи щоб його вернути, денег не було добавити тоді, короче, е, решили сделать, нам підсказали, типа колечко поменять. Е, На компресорі міняєш колечко, ставиш е, оригінальні коп- ком- колечко, ну, компресіонні, мас, масло съемні, компресіонні, ставиш і, типа, вони ходять. Ну, короче, не вінчалося це успіхом, е, попробували, фігня воно вийшло. Так я той компресор кинув, він десь валяється вдома. Купив новий за двадцять чотири тисячі вапковський, поставив і забув. Він вже їздить год, по півтора роки. Їздить, но последствия після того, що в систему воздуха, воздушну систему йшло масло, ще до сих пор все вилазить. То там, то там щось зашипить, треба міняти. Е, ну, естественно, всі розуміють, масло попадало на резинки і роз'їдало, роз'їдає резинки, і воно починає шипіти. Ну, нічого. Завтра буду в місті, заберу кран, ремкомплект е, на компресор мановський і зробимо. Е, Буду закінчувати це відео. Всім гарного вечора, гарного дня. Всім мирного неба. Підписуйтеся, ставте на наш канал лайки. На відео, точніше, лайки ставте. Всім до побачення.